Привіт, маленькі шукачі пригод! Сьогодні я маю для вас щось чарівне. Уявіть собі ліс, повний тварин, що розмовляють, чарівних мелодій та героїв, які ніби вистрибують зі сторінок книги. Звучить захопливо, правда? Ласкаво просимо до світу лісової пісні. У цьому дивовижному місці дерева шепочуть таємниці, а кожен ваш крок – це пригода. Зустрічайте мавку, духа лісу та її друзів, всі вони готові ожити саме для вас. З яскравими кольорами та веселою музикою це як потрапити у власну казку. А тепер давайте створимо чарівну анімаційну історію. Уявіть мавку, що танцює під місячним сяйвом, її довге зелене волосся струменить, немов річка. Уявіть, як до неї приєднуються тварини, кожна зі своїм неповторним ритмом. Ви майже чуєте спів птахів та шелест листя, чи не так? А ось найкраща частина. Читаючи лісову пісню, ви також можете стати частиною цього неймовірного світу. Кожна перегорнута сторінка – це нова пригода, яка чекає на вас. Тож, беріть свою книгу і нехай магія почнеться. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові чарівні пригоди. До зустрічі!